І це мине. Сефардські казки. Жив собі король. У нього був розумний, чесний радник, що завжди давав мудрі, корисні поради. Король його дуже цінував, але інші міністри, заздрячи його дружбі з королем, люто зненавиділи радника. Були при дворі два міністри, які ненавиділи його більше за інших. Вони невтомно вигадували всілякі звинувачення і розпускали про нього наклепницькі чутки. Тоді міністри порадились і вирішили: нехай король відправить свого радника у вигнання, інакше всі вони підуть зі своїх посад. З цією вимогою вони і прийшли до короля. Король уважно вислухав їх, хоча й добре знав, що всі звинувачення вигадані. Однак міністри, які прийшли до нього з цією вимогою, так наполягали на своєму, що у короля не залишилося вибору, крім як здатись. Тоді він сказав своєму радникові: «Мій чесний радник, у мене для тебе погані новини. Нічого не вдієш, доведеться тобі покинути країну». «Я готова виконати все, що накаже мені ваша величність», – відповів радник, – «тому що я ваш слуга, але у мене є одне побажання». «Яке ж?» – запитав король. «Я хочу подарувати вашій величності каблучку на пам'ять. Ви будете дивитися на неї і згадувати про мене». Король не став заперечувати. Радник одразу виміряв палець короля і замовив срібних справ майстру каблучку, на якій було вигравіровано напис «І це мине». Коли каблучка була готова, він подарував її королю, той надів її на палець і прочитав напис. Про себе він подумав, що, мабуть, щось важливе стоїть за цими словами, і що радник вигравив їх не випадково. Король попросив опального радника не зникати з поля зору і сповістити про те, де він оселиться. Так і сталося. Радник покинув країну, але продовжував дружити з королем. То, що відбувається з усіма людьми, то трапляється з королями. Люди не завжди бувають у гарному настрої, іноді їм доводиться і сумувати. Коли у короля був поганий настрій, він дивився на каблучку і, посміхаючись, думав, що й це пройде. І навпаки, в піднесеному настрої, дивлячись на напис «І це мине», згадував про те, що навік людині радіти. Одного разу королівство було втягнуто в прикордонну суперечку із сусідньою країною. Відносини між двома державами ставали все гірше і гірше, міністри не знали, що робити. Король був у відчаї. Він обхопив голову руками, ніби вона ось-ось впаде, і задумливо чухав потилицю. Каблучка заплуталася в його волоссі. Король подивився на неї, прочитав напис і одразу згадав про радника. Тоді він пішов до міністрів. «Хто з вас брехливо і підступно обмовив мого радника, через кого довелося відправити його в вигнання? Якби він був тут сьогодні, то врятував би нас від біди», – сказав король. Міністри мовчали, але всі одностайно подивилися на двох міністрів, які заварили всю цю кашу. Вони встали і підійшли до короля.
Ми зробили це не зі зла, а через заздрощі, через те, що ви були прихильні до нього більше, ніж до будь-кого з нас. Їх обох відразу спіткала та ж доля, що й радника. Король видав указ, яким закликав свого радника повернутися. Радник повернувся і прийшов до короля. Король попросив його зайнятися розв'язанням спору з сусідньою країною, відносини з якою ставали все гірше і гірше. «Я піду сам і владнаю цю справу», – відповів радник, – «за умови, що король дасть мені своє письмове схвалення». Король зрадів, бо знав, що може покластися на свого радника. Король дав йому письмовий дозвіл, що уповноважував його вирішувати питання так, як він вважає за потрібне. З цим папером радник і поїхав до сусідньої країни, де його прийняли гостинно, тому що цінували за його мудрість. Після укладення угоди, що задовольнила обидві сторони, радник повернувся до короля. Король був неймовірно радий. «Те, що ти виграював на каблучці, – сказав він, – щира правда. І це мине. Все гарне і погане рано чи пізно минає, але ніколи не можна втрачати розум». Культурний і історичний контекст цієї казки. Єврей-радник при дворі короля іновірця – поширена фігура в єврейській традиції, яка зустрічається вже в біблійних наративах. Відомі різні втілення цього персонажа. Єврейські радники стали героями оповідань єврейських громад у вигнанні. Їх конфлікти з придворними відображають вигадані і реальні конфлікти, в яких брали участь ці громади. Роль єврея як стратегічного радника при дворі короля чужоземця з'являється надалі в єврейській народній літературі. Тетяна Залива, старший науковий співробітник музею Sholom-Aleichem.
Створення відео Рафаель Літвін.